В рое вражеских беспилотников оказался вертолет Путина. Вообще это леденящая душу история.
Теперь совсем жуткая новость. Сняли ограничения на поставки дальнобойного оружия для Украины.
Потери — это, конечно, всегда плохо, но то, что мы будем продолжать свою специальную военную операцию, ну, что же в этом плохого?
Зеленскому разрешили наносить удары по позициям на территории России.
Ситуативно-адреналиновая дипломатия Трампа не разрушает российско-американскую конструкцию по Украине.
Вітаю! Страшну новину принесли в оселі росіян Кісільов і інші пропагандисти.
Всю неделю Россия подвергалась массированным атакам украинских беспилотников. Особая плотность ударов пришлась именно на Курскую область и как раз во время пребывания там президента России. Нашим силам П В О пришлось работать хирургически точно, уверенно различая точки на экранах радаров. Задача была ни разу не спутать. Ведь фактически в рое вражеских беспилотников оказался вертолет Путина. Вообще это леденящая душу история.
І ця моторошна історія про те, як без, між безпілотниками літав гелікоптер Путіна. Одне тільки не зрозуміло, нащо вони намагалися відрізнити одне від іншого. Загадка. Загадка. Їм життя давало такий шанс, знаєте, не відрізняти. Це ще раз говорить, що ну, немає в Росії, знаєте, якісного спротиву режиму Путіна, тому що навіть коли Сили оборони України створили всі можливості не відрізняти Путіна від безпілотника, навіть це не змогли зробити російські П П О і просто використати шанс грошей.
Факт того, что вертолет президента России во время посещения Курской области действительно попал в эпицентр отражения масштабной атаки украинских Б П Л А, подтверждает командир дивизии генерал-майор сил противовоздушной обороны Юрий Дашкин.
То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий?
Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно-летательными аппаратами. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента.
Ну, може, все ж таки вони збили якогось там двійника, але нам цього не скажуть. Хоча, як казав колись Янукович, от просто шлепери, пропустили такий шанс. Але це була не єдина моторошна новина на Росії. Інші також моторошні новини прийшли в оселі росіян.
Теперь совсем жуткая новость. Сняли ограничения на поставки дальнобойного оружия для Украины.
США, ФРГ, Британия и Франция якобы договорились, что не будут ставить запреты на максимальную дальность действия своих ракет, которые получает Киев. Об этом официально заявил канцлер Германии Фридрих Мерц.
Тобто вся моторошність новини полягає в тому, що ну, на Росію полетить те, що вони постійно е, кидають в Україну. Ну, що вам сказати? Для росіян дійсно це завжди дуже страшно, коли їм тим же самим е, дають по голові, чим вони зазвичай погрожують іншим. Ну, що сказати. Це страшно, страшно для росіян, страшно. Е, і от, бачите, сьогодні просто е, ну, слово дня в російській пропаганді – моторошно.
Ну, то есть Зеленскому разрешили наносить удары по позициям на территории России. Надо полагать, что и поставки немецких «Таурусов» не за горами. Сами ракеты имеют дальность до трёхсот пятидесяти километров. Значит, под угрозой могут оказаться такие города, как Псков, Тверь, Калуга, Воронеж, Ростов-на-Дону и Севастополь. Ну а если США, Британия и Франция полностью снимут ограничения, то среди целей может оказаться и Москва, и Санкт-Петербург. Ну то есть Запад пытается перенести войну на российскую территорию и объявляет об этом устами немца. Смотрите.
Про Мерц и про ракеты. Ну, конечно, мрачная история. Прямо скажу, что вот эти заявления о том, что, значит, будут поставляться дальнобойные ракеты, что цели будут искать в глубине России.
Ну, насправді, звичайна історія і звичайний результат будь-якої агресивної війни. От ти нападаєш, на тебе також починають нападати. Все нормально, все логічно. І от, що характерно, російські пропагандисти от в цей момент чомусь зразу забувають всі свої крики трьохрічні про те, що ми воюємо з усім Заходом колективним, всі напали. То раптом виявляється, що тільки зараз, після цього, якщо ви будете постачати, то ми будемо вважати, що ви в стані війни. Так, а як же ви вже воюєте давно з усім колективним Заходом і НАТО? Забувають, забувають, згадують тільки про те, що це дуже страшно, коли, власне, те, що робить Р Ф всі ці роки, будуть робити і проти Р Ф.
И поскольку без э, непосредственной помощи военнослужащих Бундесвера боевая стрельба этими крылатыми ракетами невозможна, Удар ими по любым российским объектам критически важной транспортной инфраструктуры, а в качестве цели, как вы, наверное, заметили, Мерц уверенно обозначал Крымский мост, вы об этом сказали. Так вот, все это будет расцениваться как прямое участие Эф Эр Гэ в боевых действиях на стороне киевского режима со всеми вытекающими последствиями для Германии.
Ну і тут, знаєте, чергове, буквально традиційне загострення розмов про те, як вони вдарять кудись в Німеччині. Ну, фантазії, причому такі хворобливі, після які треба, у них там є е, така відома дурка Кащенка, от туди прям їх треба відправляти, але, ну, на жаль, поки що вони на російських телеекранах.
Необходима показательная единичная акция возмездия. Завод-изготовитель крылатых ракет «Таурус» расположен в безлюдной местности, а вдалеке от городской черты застройки. Поэтому, по нашей оценке, использование всего двух баллистических ракет средней дальности «Орешник» способны полностью уничтожить и сделать невозможным в течение ближайших пяти-семи лет дальнейшее производство этих ракетных систем. Безусловно, акция нуждается в соответствующем юридическом и политико-правовом обосновании, которое мы должны будем довести и до администрации Трампа, и до Совета Безопасности ООН, и до, собственно, наших европейских противников.
Ну, це все фантазії, але от цікаво, до чого ці фантазії? Ну, наприклад, водночас також зараз почали на Росії розповідати про те, що е, взагалі Україна дуже посилилась і можливості бити вглиб території Росії у України більше стали, і ніби як тепер загроза для всіх. І прям жах-жах.
Вы нам регулярно в студии говорили, что не нужно списывать украинскую армию со счетов, что украинцы готовы бороться, что силы у них есть. Как-то не, не сдвинулось ваше ощущение относительно боеспособности на в долгую украинской армии?
Да не, у Андрея Францовича просто чуть
Сдвинулось,
Да.
э, более осторожный как
сдвинулось, причем в...
Да.
бы прогноз, и все.
Вы понимаете, я общаюсь с огромным количеством людей, кто непосредственно на фронте.
Да.
Они, конечно, используют, честно говоря, эпитеты, которые не для эфира.
Это понятно, да.
И они говорят, противник просто совершил качественный рывок очень сильно. Судя по всему, приехали какие-то очень мощные комплексы РЭБ, которые мы раньше свободно на сто километров летали на дронах, сейчас их нам тормозят. Надо перестраивать всю систему бортовых там систем наших аппаратов.
Ага.
Появилось полевое ПВО, у них дроны висят и сбивают наши беспилотники. Появились э, дальнобойные дроны самых разных типов. Ну и самое главное, количественные показатели очень, очень сильно возросли.
Ну, тобто розказує так, наче, знаєте, буквально хоче залякати росіян. І це дійсно дуже цікава зміна. Ну, по-перше, раніше російські пропагандисти розповідали якось так, що то уламки і взагалі там небезпеки немає, але після оцих всіх у них планів ковьор, які заблокували аеропорти, якось важко сказати, що тепер це все не загрожує, це по-перше. А по-друге, ну, якось змінилися акценти в російській пропаганді.
Е, на щось розповіли оцю всю драматичну і моторошну історію про нещасного Путіна, який там десь між безпілотниками на гелікоптері намагався ухилятися. До чого це все? До чого всі ці розмови про те, що от зараз з Таурусом далеко там. Зрозуміло, що Тауруси не з'являться так зразу на українському фронті, їх нема, по-перше, що запускається, достатньо важко адаптувати їх до існуючих систем українських. Це все буде займати кілька місяців, не з'явиться водночас і невідомо взагалі, коли, як і що. Ну, тобто, і сама взагалі історія про те, що там зняли якісь обмеження, це вже сталося. І сталося достатньо давно, і ніхто, як бачите, не обстрілює Москву ракетами. Тобто все це просто лякалки російської пропаганди, якими вони на щось залякують своє власне населення. А нащо? Питання нащо? І, в принципі, питання дуже пряма є відповідь на нього і дуже проста. Це тепер нове обґрунтування, нащо вони продовжують війну, чому вони не йдуть на всі пропозиції Трампа там припинити бойові дії, чому не йдуть на замороження якесь, чому не йдуть ні на які домовленості, що відбувається, треба пояснити росіянам. І от вони тепер так пояснюють, що от страшні загрози. Тобто Путін, його оточення, та й все, ну, вся, власне, мілітарна Росія хоче продовжувати війну. І їм треба тепер пояснити власному населенню, нащо вони це продовжують. От вони пояснюють. Туди ж можна списувати і всі ці розмови е, про буферні зони, там, санітарні зони, будь-які зони. Все це тільки для того, щоб не зупиняти війну. І це треба розуміти як політичну реальність. Путін не хоче припиняти війну. От не хоче і все. І буквально прямо так і кажуть, от тепер бачите, Путін терпів. І ви терпіть тепер атаки, і взагалі те, що війна буде продовжуватись невідомо скільки, невідомо як, і невідомо, власне, нащо.
Главное, если говорить серьезно, главное сегодня для России, это, ну, я бы так сказал, образ России, вот как вертолет Путина а, в зоне а, боевых дронов над Курской областью. То есть Россия — это тоже огромный вертолет, против которого направлены тысячи военных, политических, экономических дронов, но все они практически будут сбиты, и этот великий большой российский вертолет, конечно, закончит свой маршрут и денацификации, и демилитаризации.
Р Ф вертольот Путіна. Я думала, що Р Ф – це чемоданчик Путіна, куди він ото ходить і ходить, ходить і ходить. От скоріше воно так. Е, але оце і є все, на що це все говориться. І це говорить е, нам про те, що, в принципі, плани такі. Плани продовжувати, плани залишатися в війні. І ну, російська пропаганда так це і говорить, що прекрасно, прекрасно, гинуть якісь люди, там, гинуть там якісь навіть і росіяни, як Трамп любить розповісти, що дивіться, молоді росіяни гинуть, і, а йому от буквально російські пропагандисти відповідають, а, гинуть і добре.
Потери — это, конечно, всегда плохо, но то, что мы будем продолжать свою специальную военную операцию, ну, что же в этом плохого? Потому что если мы соглашаемся с тем, что наша специальная военная операция будет продолжаться, естественно, она будет захватывать, захватывать все новые территории, освобождать их, и они будут к нам присоединяться.
І бачите, навіть уже і не приховує, що все це не для того, щоб там когось звільняти, там якісь, я не знаю, там е, е, захищати чиїсь права, ні, просто для того, щоб захоплювати території, бо хочеться дуже захоплювати. Ну, хоч таким темпом захоплювати, ну, це не захоплення, навіть е, ті ж російські пропагандисти дуже часто в ефірах кажуть, що з такими втратами це просто якийсь незрозуміла і повна дурниця. Але от, от, от немає іншої мети, крім як щось загарбати. І це тепер і продається російському населенню. А те, що е, це не збираються припиняти, принаймні за час життя Путіна, також абсолютно очевидно. І, е, і наступне покоління, яке буде ще трошки може пожити при Путіні, готують до того, щоб воювати і вмерти за Путіна. От, наприклад, дітям в школі розповідають, як е, в дев'ятих одинадцятих класах, як складати Б П Л А, цілий підручник випустили.
В России появился первый учебник, посвященный беспилотникам. Под-, пособие это предназначено для восьмых и девятых классов и уже вошло в федеральный перечень, который одобряет Министерство просвещения. Обучать конструированию и управлению беспилотными летательными аппаратами будут на уроках труда. Новый учебник входит в курс робототехника. Изучению дронов хотят посвятить тридцать четыре школьных часа. Учебник включает шесть глав от основ беспилотной авиации до программирования автономных полетов. О том, что БПЛА необходимо изучать еще в школах, в правительстве говорили год назад. Обещают, что уже в следующем году начнут проводить Всероссийскую олимпиаду школьников по робототехнике с заданиями, посвященными беспилотникам.
Ну, якщо ви вважаєте, що це підготовка до якихось миру, замирення, припинення війни, ну, значить, ви щось не розумієте, тому що е, коли дітям починають викладати отакі от речі, це значить, що вони орієнтуються на просто постійну, невпинну агресію. Отак до цього і треба ставитися. І зупинити цю агресію можна тільки військовим шляхом, ніяким не мирним це зупиняється, ніякими перемовинами, на жаль, це не зупиняється. Воно зупиняється тоді, коли от, ну, не можуть наступати, не можуть йти далі, не можуть взагалі нічого, а ще краще, коли їх просто відкидають. От тоді дійсно це зупиняється надійно і назавжди. Е, Знаєте, і до Трампа почало вже щось таке доходити. От, що, що щось взагалі тут не так. Щось от якось не співпадає. Тобто ці всі плани якось і, і, і напад на Україну, обстріли, все нові вбивства якось не співпадають з тим, що Путін хоче миру. І щось таке почав Трамп здогадуватись раптом.
Пане президенте, чи можете ви надати нам оновлену інформацію про Росію та Україну?
Так, я надам вам оновлену інформацію. Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно. Завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети в міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Розумієш, ми з ним розмовляємо, а він пускає ракети по Києву та іншим містам. Мені це зовсім не подобається.
Пане президенте, що ви хочете з цим робити?
Я здивований. Я дуже здивований. Подивимося, що ми будемо робити.
Ну, власне, це ні про що не говорить, це не значить, що Трамп там щось зразу зробить. І, скоріш за все, він, звичайно, продовжує ухилятися від е, правди, але, от бачите, щось таке почав е, помічати, але навіть важливіше, йому не дають про це забути ні медіа американські, не дають про це забути населення американське, яке виборці, мабуть, також якось їм дуже не подобається це дивне вмиротворення Путіна, і тому Трамп змушений якось реагувати, розповідати, що він щось там не розуміє, дивіться, такий був хороший Путін, а тут він з глузду з'їхав. В чому? Що цікаво в цій всій історії? От сказав Трамп, що Путін з'їхав з глузду. Здавалось би, так образливо. А ні. Росіяни не образилися, і пропагандисти вирішили не ображатися, і Кремль вирішив не ображатися. Раптом всі зробили вигляд, що ну, перегрівся, мабуть, десь на сонечку, чи може там щось просто емоційно в нього, емоції такі у Трампа, раптом його зловили, і от так він щось не сказав, ну не будемо зважати, не будемо зважати, сказав Пєсков, речник Путіна, просто емоції, не звертайте увагу.
Конечно, одновременно с этим это очень ответственный момент, и, и который связан, конечно, с, так, с эмоциональной, с эмоциональной перегрузкой всех абсолютно и с эмоциональными реакциями. Вот. Мы э, внимательно отслеживаем всю реакцию.
Ну і, власне, сама російська пропаганда також хотіла б, може, і не говорити геть про це, але змушена була щось таке згадати, бо занадто сильно це розійшлась подія. І також, е, каже росіянам, не зважайте, не зважайте, це просто нічого страшного.
Рассуждение э, и критика, так скажем, э, Трампа относительно и Зеленского, и особенно России и Путина за совершенно очевидные и понятные ответные удары по Украине, она у некоторых отдельных экспертов, особенно на Западе, вызывает такую оценку, что это чуть ли не кризис, чуть ли не крах, а серьезная проблема. На самом деле, если взглянуть как бы глубже этой проблемы, то мы увидим, что ну, на семьдесят процентов это связано, конечно, с эмоционально-психологическим состоянием Трампа, и только на тридцать примерно процентов с реальной проблемой. То есть я бы так сформулировал эту проблему, эту тему. А, вот это Ситуативно-адреналиновая дипломатия Трампа не разрушает российско-американскую конструкцию по Украине на сегодняшний день, как и в целом, в принципе, статус-кво в треугольнике Россия-Украина, США.
Оце на сімдесят відсотків емоційний стан Трампа. Це що він Трампа якимось неповносправним психом назвав, чи що? Отак от просто. Що, типу, от, якийсь буквально біснуватий, да? Це щось, що це було взагалі? Але бачите, чому? Чому раптом вони там вирішили прям не помітити і, і не образилися, і все. Ну, все дуже просто. От зараз вам пояснить один з чільних е, російських політиків, е, який є там одним з керівників їхньої е, Держдуми, взагалі там е, таким чільним пропагандистом від влади, що ну, і нормально. Хай говорить, що хоче, аби не допомагав Україні. І, власне, на цьому й тримається все сподівання і Путіна, і Р Ф, що Трамп, який би він не був, він буде не допомагати Україні, і цим в результаті допоможе Р Ф. І з цієї точки зору вони готові просто витримати все. Хай там каже Путіну, що він біснуватий, хай каже, що Путін там з, з глузду з'їхав, що він там якийсь не такий, будуть терпіти. Ну, от такі очікування.
Теперь про Трампа немножечко. Дело в том, что Трамп, давая оценки нам, после вот наших рекордных и точных ударов по военной инфраструктуре Украины, он раздал всем сестрам по серьгам. Он и нами недоволен, он и Зеленским недоволен. Я думаю, что Трамп избрал для себя вот такую тактику. Всем, значит, что-то такое резкое сказать и при этом сделать шаг немножко в сторону и посмотреть, как там дальше все будет развиваться. А в этом нет ничего хорошего, в этой позиции. Но, по крайней мере, если Трамп исходит из того, что Зеленский теперь патриот, будет у него покупать только за деньги, если Трамп исходит из того, что э, Таурусы или там другие дальнобойные ракеты полетят неизвестно куда, если он им не предоставит возможность пользоваться своей спутниковой системой, то, может быть, пускай так себя и ведет.
Ну, це був Олег Морозов від фракції «Єдина Росія», такий там окремим комітетом в Держдумі керує. І, в принципі, він багато виступає на російському телебаченні, таке одне з облич влади. Е, і це і є, власне, те, на що вони сподіваються, я знову повторюю, е, вони будуть, росіяни, робити все, щоб Ніяк Трампа не буквально не злякати, не сполохати. І от якось так дуже сподіваються на те, що вони от десь там вже домовились, що Трамп не буде допомагати Україні зброєю. Це для них дуже найбільш важливо. Ну, подивимося, чи виправдаються ці їх сподівання. Звичайно, я сподіваюся, що ні. Вони думають, що так. Буде видно далі. А нам своє робити в будь-якому випадку. Свої сили оборони укріпляти і бити далі по Р Ф, бачите, от створювати це жах їх, щоб вони не тільки говорили, як це жахливо, якщо по Р Ф вдарять, а щоб вони це нарешті пережили. Побачимося.